Проект рішення про затвердження списку кандидатів на отримання грошової винагороди імені Анатолія Добрянського. Відбулося засідання комісії, визначено двадцять претендентів на отримання цієї винагороди. І відповідно до положення сьогодні просимо погодити цей список працівників культури.
Якщо немає заперечень, за основу і в цілому. сімнадцяте. Проект про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по виконавчим комітетом міської ради. Доповідає Добжанський Сергій. Якщо немає запитань, за основу і в цілому.
На конверт. Нічого питання.
На конверти це на поїзд?
Угу.
Воно ефективно чи не ефективно?
Та набагато, я вам скажу.
Ні, бо ми почали це, тепер заставляю всіх так робити вже громаду.
Ні, ні, не тільки. Ні, це, це, це історія раніше. Ми не, не одні з перших. Так що.
вісімнадцяте. Про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по управлінню фізичної культури та спорту міської ради. Доповідає Марта Анатоліївна. За основу і в цілому. За основу, що таке було?
Все, дякую. дев'ятнадцяте. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження і знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Ніколенко. Добрий день.
Е, Проект рішення е, про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Так, так.
Е, Фактично двадцять три акта планується до затвердження.
Але за основу давайте проголосуємо. Бо контроль все-таки я залиш-, хотів залишити за, за собою, бо я голова комісії цієї, і департамент надання адміністративних послуг так само це моя вертикаль кураторства.
Не проти, Євгеній Михайлович? За основу.
Да.
За основу.
Ми за основу, будь ласка.
Я, я сам хотів.
Да.
Пропозиція внести правку в четвертий пункт, змінити Євгенія Михалкова на Сергія Добжанського. Ставимо на голосування.
Так бачу. Ну, художник.
Легше тобі робота.
Подякую.
дев'ятнадцятий в цілому. двадцятий. Про рішення про встановлення тарифів на теплову енергію, вироблену на установках з використанням альтернативних джерел енергії, її виробництво, транспортування та постачання для потреб бюджетної установи ка пе Чернівці Теплоенерго та визнання таким, що втратив чинність пункту один рішення виконавчого комітету міської ради від восьмого десятого двадцять четвертого року номер сімсот двадцять три дріб двадцять.
За основу, в цілому, да.
За основу. Там доповнення.
За основу, да?
Доповнення в пункт третій.
За основу тоді.
І прохання пункт третій викласти в новій редакції. Це рішення набирає чинності першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року та підлягає оприлюдненню на офіційному веб-порталі Чернівецької міської ради.
Що це обов'язково все вказувати?
Ну, давайте давайте внесемо.
Да?
Краще вказати, щоб було оприлюднено, бо в іншому випадку тариф не наберуть чинності, якщо опуститься цей момент. Це так, запобіжник.
Ставлю на голосування. Дякую. двадцять перший проект про внесення змін. А, в цілому, да, перепрошую. двадцять перший проект про внесення змін до рішення Чернівецької міської ради восьмого скликання тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять дев'яносто чотири про бюджет Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Тетяна Селюк, директор департаменту фінансів.
Проектом рішення пропонується спрямувати кошти на суму майже двадцять п'ять мільйонів на програму мобілізаційної підготовки, підтримуємо надалі військові частини. Крім цього, фінансова підтримка водоканалу дванадцять з половиною мільйонів. Крім цього, управління охорони здоров'я два з половиною мільйони на придбання наркозних станцій для пологового будинку і теплокомуненерго на розрахунки за реструктуризацію тих зобов'язань, які були погоджені радою.
Основи в цілому.
А, да, якраз супер. Так, так, так.
І останнє проект рішення, яке ми сьогодні включили, про затвердження нової редакції складу постійної діючої комісії з питань організації та безпеки дорожнього руху та зняття Кимича та Мовчинь з рішення виконавчого комітету міської ради з цих питань. Ми просто збільшуємо цю комісію на депутатів. На депутатів.
І згідно посад там міняється.
І, і, і замінюємо.
А, і посади змінюють.
Угу.
За основу і в цілому. Ну, що?
І ще тролейбус.
Ну, що, ви буде щасливо. Все, всім дякую, всім хорошого, гарного дня.
Три.